Вітаю, шановні друзі. Ну що, закриті кордони в Німеччині. Стою зараз на кордоні Чехії, як ви бачите, Чехії, Німеччини. Да, ось он Чехія, видно, Чешська Республіка. І, друзі, ось зараз, як ви бачите, кордон Німеччини. Ну, друзі, як ви розумієте, немає тут ніяких взагалі ні поліції, нічого, ніякого Grenzkontroll не стоїть. Ось, бачите, тільки моє авто стоїть і все, і більше нічого немає. От зараз вам покажу, бачите, взагалі нікого немає. Тому ця проблема, мені здається, з закриттям кордонів трішки перебільшена. Звичайно, на великих трасах вони стоять, от, але на от таких маленьких ніде нікого немає. Я, звичайно, не буду казати, що це за відрізок і що за ділянка дороги, але, друзі, ну, оці всі розмови про те, що закритий кордон, вони дуже-дуже перебільшені. Кордон відкритий, нічого страшного немає. Є вибіркові перевірки. На великих автобанах є, звичайно, і постійні мобільні пости. А от на таких маленьких, як ця, ну тут взагалі, друзі, як ви бачите, взагалі нічого немає. От вони стоять ось на цьому місці, вони постійно стоять. Але зараз їх немає. І от, ну, неділю вже я точно не бачив нікого з Grenzkontroll. Тому ось така, друзі, ситуація. Вам всього найкращого, бережіть себе.